Нещодавно військова місія США та Британії вдарила по об'єктах хуситів у Ємені. На тлі загального занепокоєння без уваги залишився той факт, що в атаці брала участь щонайменше одна субмарина. Зазвичай про роботу підводних човнів не розповідають. Це зброя невидимої війни. Тому навіть коли про застосування цієї зброї стає відомо, доводиться збирати інформацію по крихтах. Американські чиновники не надали жодної інформації про субмарину, яка наносила удар, але підводний човен класу Огайо uss Florida увійшов у Червоне море ще у листопаді дві тисячі двадцять третього. До слова, Флорида може нести сто п'ятдесят чотири ракети «Томагавк». Для боротьби з хуситами цього арсеналу вистачить із запасом. Проте скільки таких човнів насправді є в Червоному морі, які місії вони виконують і чому це важливо, давайте розбиратись. А поки що поставте лайк цьому відео, щоб алгоритми Ютубу любили нас ще дужче і наша сім'я поповнювалася новими глядачами. А ми починаємо. Завдання субмарин надзвичайно різноманітні. Залежно від озброєння вони можуть атакувати усі типи цілей, навіть повітряні. За відсутності бойових дій роботи все одно безліч. Вони проводять розвідку, супроводжують важливі судна, засвідчують політичний контроль над регіоном. Саме тому у Червоному морі може бути не одна субмарина. Перш за все це стосується американських. США має на озброєнні човни чотирьох типів. Перший і найбільший – Огайо. Єдина мета винаходу підводного човна полягала в тому, щоб вести звідти бій, запускаючи торпеди.
The sole purpose of a, of a submarine being invented was to take a fight there and launch torpedoes.
На сьогодні стратегічні потреби США задовольняють чотирнадцять суден цього типу. Ще чотири були переобладнані для запуску крилатих, а не балістичних ракет. Саме одну з цих чотирьох було публічно переведено ближче до Червоного моря. Цей клас вважається найбільшим із коли-небудь побудованих у складі флоту США. Флорида класу Огайо може автономно перебувати під водою сто двадцять днів. Операційні витрати на один підводний човен в рік складають п'ятдесят мільйонів доларів, що дорівнює ціні близько двадцяти днів функціонування авіаносця. Клас Огайо має бути замінений класом Коламбія у дві тисячі тридцять першому році, проте, як показала практика, цей клас легко піддається модернізації і, можливо, ми ще побачимо найбільшу субмарину з лазерним озброєнням або чимось суперсекретним, як воно водиться у підводників. Зважаючи на сучасні можливості лазерної зброї, не дивно, якщо скоро лазери застосують, скажімо, у морському розмінуванні. Однозначно крута субмарина, проте чи не занадто для поточних задач у Червоному морі? З цими завданнями легко впорався б і клас Лос-Анджелес, який вважається основою підводного флоту США. тридцять чотири субмарини зараз активно використовуються. Чи могли б вони бути у Червоному морі? Звісно, човен був в основному розроблений для протикорабельної війни, але також здатний перевозити Спецназ і закладати міни. Цілком мудре рішення на випадок гіпотетичної морської атаки. Третій клас Seawolf проєктувався для полювання на радянські субмарини і був суперновітнім для свого часу. Налічувалось десять тисяч креслень, які описували цей корабель. Було приблизно п'ять або шість виправлень у цих десяти тисячах креслень, які були на шістдесяти тисячах аркушах паперу. Проте С Р С Р розпався і потреба у нових човнах відпала. Лише три готових екземпляри увійшли до складу В М Ф США. Підводні човни були по суті кораблями-серферами, здатними час від часу занурюватися під воду. Цей клас ударних підводних човнів працює значно швидше і тихіше, ніж Лос-Анджелес. Так, зараз судно переведено в безшумний режим, тому ми вмикаємо установку на паливних елементах.
Yeah, the boat is switched to silent mode now, and we are switching on the fuel cell plant.
Ця система на паливних елементах живить пропульсивний двигун.
And the fuel cell plant powers the propulsion engine. This electrical engine runs with more than a thousand horsepower.
Цей електричний двигун працює з потужністю понад тисячу кінських сил. Тому його перебування логічніше у Аденській затоці, де більша ймовірність зустріти недоброзичливих сусідів. Четвертий клас Virginia, розроблений Electric Boat Corporation of Connecticut, являє собою наступне покоління американських атомних підводних човнів і більш економічно ефективну альтернативу класу Seawolf. Питання Вірджинії в тому, як низько ви можете опуститися, наскільки добре ви можете керувати цим вісьмома тисячами тонним підводним човном і керувати ним у прибережних водах за кілька футів від дна. Чи можете ви переміщати цей корабель дюйм за дюймом? Чудовий варіант для неглибокого Червоного моря, правда ж?
Is uh, very capable, it's very quiet.
Вона дуже здібна, вона дуже тиха, тож це найважливіше, я думаю, у підводній війні.
So that's uh, the most important thing, I think, in submarine warfare.
Однак не лише американцями наразі кишить Червоне море. На перший погляд неочевидний, але цілком очікуваний гість у Червоному морі – Ізраїль. Ця країна не виробляє свої човни, а купує їх у Німеччини. У дві тисячі двадцять другому Ізраїль замовив три нових судна класу «Дакар», які замінять п'ять наявних класу «Дельфін». Підводна програма, як зазвичай, засекречена. Проте відомо, що останній човен класу «Дельфін» під назвою «Дракон» був тихо спущений на воду в Кілі, Німеччина, у дві тисячі двадцять третьому році. Дракон набагато довший, ніж попередній «Дельфін два». Це обумовлено його новим озброєнням, передовими ракетами, саме для запуску яких човен довелось подовжити. Ходять чутки, що ці ракети носять ядерний заряд. Дракон можна розглядати як міст між класом «Дельфін» і майбутнім класом «Дакар». Ми зможемо просто стріляти і розвивати свої навички, маючи справу зі спроможним супротивником і, як правило, перемагати.
We can just go out shooting things and um, and uh, building up our skills, dealing with capable opposition, but generally, uh, from our perspective, winning.
Ізраїль, як зацікавлена країна і як держава, яка зазвичай не жаліє своїх ворогів, з легкістю могла б відправити до берегів Ємену одну з цих субмарин з потенційним ядерним зарядом на випадок крайньої необхідності. Єдине питання, як швидко їх виявлять у такій вузькій акваторії Червоного моря. Ще одна країна, яка залучена до операцій проти хуситів – Британія. Нам відомо про її надводний флот у регіоні, проте це не виключає і субмарин. Провідний човен ейч ем ес Трафальгар був спущений на воду в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Він оснащений ядерним реактором з водяним охолодженням під тиском Rolls-Royce пі дабл ю ар один. Хто б не хотів кататись на Rolls-Royce в армії? Основною місією підводних човнів класу Трафальгар, які залишаються на озброєнні королівського флоту, є протичовнова війна, протиповерхнева корабельна війна розглядається як другорядна роль. Човни можуть запустити крилату ракету «Томагавк Блок три Сі», проте це не єдиний клас у розпорядженні Британії. Астьют – це найсучасніший атомний ударний підводний човен Королівського флоту. Перший Астьют був запущений у дві тисячі сьомому році. Хоча клас приблизно на п'ятдесят відсотків довший, ніж Трафальгар, він потребує менший екіпаж через більш високу автоматизацію роботи. Завдяки своєму набору зброї, пакету гідролокаторів та іншим бортовим технологіям, клас Астьют є одним з найсучасніших конструкцій підводних човнів у світі. Проте ранні роки цих субмарин не були безпроблемні. У дві тисячі десятому один човен сів на мілину, а у дві тисячі шістнадцятому зіштовхнувся з торговим судном. З ким не буває. Незважаючи на ранні невдачі, зараз клас Астьют один з найтихіших і найтехнологічніших класів підводних човнів, коли-небудь побудованих для королівського флоту. Таким чином, він, ймовірно, буде ходити хвилями протягом багатьох років. І операція проти хуситів – непоганий спосіб випробувати його в бойових умовах, правда? Лишається одне – протидія. Чи зможуть хусити хоч щось протиставити цим суперновітнім човнам? Відверто кажучи, варіантів небагато. Іран не досягнув технологічного рівня, аби створити безпілотні надводні або підводні засоби і передати їх своїм проксі. У березні дві тисячі двадцять третього Іран навіть намагався захопити один з безпілотних човнів США. Проте безуспішно. Єдине, на що варто сподіватися хуситам – мінування акваторії. Міни є серйозною проблемою для кораблів. Їх важко знайти навіть за допомогою сучасного обладнання. Наприклад, під час операції в Кувейті лише дві міни за сорок тисяч доларів нанесли шкоди американському крейсеру майже на сто мільйонів доларів. Але про підрив субмарин на мінах, звичайно, нічого не відомо. Загалом застосування субмарин означає високий рівень конфлікту.
Адже субмарина однієї країни завжди приваблює субмарини держав протиборчого табору, у нашому випадку навіть Китаю і Росії. Можливо, саме зараз десь на морських просторах Близького Сходу відбуваються оперативно-тактичні протистояння, які сховані під товщею води. На цьому відео підійшло до кінця. Ми будемо дуже вдячні за ваш лайк і підтримку в коментарях. Так само пишіть, на яку ще тему ви хочете побачити ролик на нашому каналі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!